269 аварій. Саме стільки пошкоджень на водопровідних і каналізаційних мережах ліквідували минулого місяця в Івано-Франківську. А ще перепади температури спричинили перемерзання труб у будинках. Більше про роботу аварійних служб у сюжеті Тетяни Дадак.
Причина аварій на старих магістралях міста – різке похолодання. Комунальники пояснюють, коли земля промерзає, труби не витримують тиску.
Вплив низьких температур безпосередньо впливає на виконання тих аварійних робіт і так і збільшення саме поривів, тому що при низьких температурах в нашому стані мереж, коли 43% водопровідних мереж є ветхих та аварійних, а 55-58% ветхих та аварійних каналізаційних мереж, то виникає значна кількість аварій. Є промерший ґрунт, є важкі умови праці для людей, які знаходяться в воді. І ми мусимо забезпечувати і як охорону праці при таких важких складних погодних умовах, так і це є збільшення часу виконання самих аварійних робіт.
Ще два десятки звернень до аварійної служби стосувалися саме розморожування мереж у житлових будинках.
Найбільша проблема – це коли відсутні мешканці, мале споживання по конкретному стояку, його прихватує, і потім він просто замерзає. Як вже було зазначено по теплокомуненерго доповідачем, є дуже багато проблем, коли люди просто відсутні в квартирах. У нас з десяток квартир ми за цей період по процедурі спільно з представниками поліції вскривали для того, щоб можна було отримати доступ до мереж, для того, щоб належно відновити водопостачання в квартирах.
Працюють місцеві комунальники зараз не лише в Івано-Франківську, також допомагають відновлювати тепло і водопостачання у Києві.
Аварійна машина повністю під зав'язку, під сам верх була заповнена матеріалами необхідними, і в неділю вже запустили перший будинок з теплом. Причому так, в Києві на лівому березі вони працюють, ми щодня з ними.
Той будинок, який показували по телевізору, де прилетів шахед.
Де прилетів шахед, саме так. Працюють в складних умовах, але свою роботу виконують.
Натомість в Івано-Франківську диспетчерські служби продовжують в цілодобовому режимі опрацьовувати заяви мешканців.